На цих кадрах підрозділ Кримського ес бе у разом з морською піхотою нищить штурмову групу ворога біля села Кринки на Херсонщині. Це одна з операцій, яку виконували співробітники Служби безпеки Автономної Республіки Крим разом із силами оборони від початку повномасштабного вторгнення. Зокрема, звільняли від російських окупантів Київщину, Гостомель, Бучу та Ірпінь, а саме розвідували ворожі позиції.
Група аеророзвідки Головного управління ес бе у в Автономній Республіці Крим виконувала завдання з повітряної розвідки, в ході яких групою встановлено місцезнаходження значної кількості замаскованої військової техніки, облаштованих вогневих позицій противника та дислокації особового складу.
Підрозділ аеророзвідки вже два роки виконує завдання на Херсонщині. Там, каже речниця управління, теж розвідують місця скупчення окупантів. І доволі успішно.
На підставі наданих координат та коригування артилерійського вогню нанесено вогневі ураження, які знищили склади з боєприпасами, позиції, укріплення, техніку, засоби РЕБ, а також значну кількість живої сили противника.
А ще фіксують злочини росіян на тимчасово окупованому півострові.
Тут йде мова про злочини, які
Щоправда, працюють на материковій частині, каже слідче управління ес бе у.
за частиною першої статті сто двадцять Кримінального кодексу України держави.
І додає, йдеться про злочини, які шкодять державній безпеці.
Так, у зоні особливого інтересу управління є наступні категорії осіб. Це, по-перше, держзрадники, які зрадили своїй присязі та перейшли на бік окупанта. Наступна категорія – це є ворожі поплічники, які підтримують збройну агресію та допомагають тим чи іншим способом армії Р Ф і військовим підрозділам. Наступна категорія – це колаборанти, які напряму співпрацюють з окупаційною владою на окупованому території Криму.
Серед підозрюваних і дві чиновниці, які займаються так званим військово-патріотичним вихованням дітей та молоді в окупованому Криму.
Мова йде про Олену Романовську, яка наразі є заступницею очільника окупаційного уряду Крим і допомагала загарбникам до кінця дві тисячі двадцять четвертого року включити до рядів так званої юнармії майже на кожну десяту дитину з Криму. Інша фігурантка – це Аня Григорян, заступниця очільника окупаційного комітету молодіжної політики Крим, яка наразі керує Центром військово-патріотичного виховання «Авангард». У цих установах російські інструктори навчають молодь тактиці ведення бою, проводять вогневу та диверсійно-підривну підготовку і загалом готують учнів до війни проти нашої держави.
Докази ж провини слідчі збирають переважно з відкритих джерел, адже більшість фігурантів перебувають на тимчасово окупованих територіях.
Так, на підставі зібраних доказів Романовські зрадники, які зрадили свої присязі та перейшли на бік окупанта життю і свободі.
Не просто із свідками, кажуть в ес бе у, бо співпраця з українськими правоохоронцями для них небезпечна.
Але все ж таки знаходяться сміливці, які ем, Незважаючи на тиск та загрози від наявного на тій території окупаційного режиму, готові свідчити проти загарбників. У нас є певна система методів дистанційного опитування, яка дозволяє зробити цей процес максимально безпечним та продуктивним.
Загалом торік двомстам десятьом особам з тимчасово окупованого Криму повідомлено про підозру, а до суду передали півтори сотні обвинувальних актів. Анастасія Діденко, Богдан Заїка, Суспільне, Новини Крим.